Ти коли-небудь замислювався, якщо чоловік після 50 ти мастурбує, це ознака залежності чи, можливо, це спосіб підтримувати власне здоров'я? Це питання не просто провокаційне. Воно торкається того, про що більшість ніколи не говорить уголос, але майже всі переживають мовчки. І сьогодні, між нами, я хочу відкрити розмову, яку, можливо, ти чекав усе життя. У суспільстві, яке досі сприймає мастурбацію як щось сороміцьке або незріле, легко загубитися у відчуттях провини, страху бути і ненормальним, або навіть у мовчазному соромі. Але давай на мить зупинимося. Тобі більше ніж 50. Ти вже прожив багато. Пройшов через зміни в тілі, гормонах, стосунках. І якщо мастурбація досі є частиною твого життя, це не означає, що з тобою щось не так. Навпаки. Можливо, це твій спосіб залишатися емоційно живим. Звучить несподівано. Те, що ти зараз почуєш, може тебе здивувати. Бо мастурбація – це не лише про задоволення. Це ще й про контакт із власним тілом. Про емоційне розвантаження. Про можливість уважніше відчути себе у моменті. У зрілому віці, коли сексуальні імпульси змінюються, а соціальний тиск посилюється, ця практика може стати або джерелом сили, або пасткою. Все залежить від того, як ми до неї ставимося. Ти коли-небудь відчував, що потреба в самозадоволенні стає надто частою? Або що після цього залишається порожнеча, а не полегшення? Якщо так, ти не один. І саме про це ми теж поговоримо. Я хочу, щоб ти почув цей голос без осуду. Голос жінки-лікарки, яка не боїться називати речі своїми іменами. Я тут не для того, щоб читати лекції чи вказувати, що правильно. Я тут, щоб поговорити чесно, про те, що відчувають тисячі чоловіків у тиші власної спальні. Бо сексуальне здоров'я після 50 – це не лише про функцію. Це про гідність. Про свободу бути собою. Про право знати і розуміти своє тіло. Тож залишайся зі мною. Бо попереду важливі речі. Наприклад, чому мастурбація може бути раннім індикатором твого гормонального стану? Як вона пов'язана з простатою? І головне, коли задоволення перетворюється на залежність, і як це розпізнати. Зараз лише початок. А далі ми заглибимось туди, куди рідко хтось наважується заглянути. Знаєш, поки ми говоримо про це так відверто, я хочу запитати, що ти сам відчуваєш із цього приводу. Це лише тема, про яку ніколи не говорили, чи щось глибше, що вже давно живе в тобі, але не мало простору проявитися. Якщо те, що я кажу зараз, викликає в тобі спогади, думки або, можливо, навіть сумніви, поділись цим у коментарях. Не обов'язково розповідати все.
Іноді достатньо просто сказати «я теж так відчував». Бо саме такі слова створюють тут атмосферу довіри. Кожен коментар – це як сигнал для інших чоловіків, що вони не самі. Що ми тут разом, щиро, без пафосу, говоримо про речі, які занадто довго були в тіні. І якщо те, що ти почув, торкнуло тебе хоч трохи, постав вподобайку. Це простий жест, але він справді має значення. Він показує, що цей тип розмов потрібен. Що ми рухаємось у правильному напрямку. І, звичайно, якщо ти ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», саме час це зробити. Не тому, що я прошу. А тому, що якщо в тобі щось відгукується, значить це не випадкова зустріч. А підписка – це як спосіб залишатися в цьому просторі. Просторі, де про чоловічу сексуальність після 50 не мовчать, не сміються і не знецінюють, а розуміють. Бо твоя участь тут – це не просто статистика. Це сила. Це вплив. І це саме те, що дозволяє нам продовжувати створювати зміст, який не просто інформує, а справді змінює життя. А тепер давай зануримось ще глибше. Бо попереду нас чекає розмова про те, як мастурбація після 50 може стати справжнім індикатором змін у твоєму тілі. І чому не варто цього ігнорувати. Бо ми не можемо говорити про мастурбацію після 50, не торкаючись того шару, який лежить набагато глибше, ніж фізіологія. Йдеться про те, що ми несвідомо тягнемо за собою все життя, культурні уявлення, моральні установки, очікування суспільства. Багато чоловіків виростають із переконанням, що мастурбувати – це щось соромне, дитяче або навіть грішне. Ці ідеї часто нав'язуються ще в юності, коли тілесність була чимось незрозумілим, а бажання – джерелом провини. Але що відбувається, коли ці старі установки зустрічаються з тілом, яке вже змінюється, з досвідом, який накопичився, і з внутрішньою потребою зберігати зв'язок із собою? Справжня правда в тому, що сором і провина – це не просто емоції. Вони мають силу змінювати нашу поведінку, пригнічувати бажання, блокувати інтимність, навіть у стосунках із самим собою. Я бачила, як це впливає на чоловіків. Хтось починає уникати будь-яких проявів сексуальності, хтось замикається в собі, хтось відчуває постійне напруження, яке не має виходу. Це більше, ніж просто особиста справа. Це впливає на психіку, на сон, на гормональний баланс. І саме тому ми маємо право переосмислити ці старі уявлення.
Не для того, щоб когось переконувати, а для того, щоб нарешті дозволити собі жити без внутрішньої боротьби. Мастурбація – це не ворожа дія проти моралі. Це, в першу чергу, прояв контакту із собою. І коли цей контакт стає заблокованим, з'являються емоційні розриви. І тут уже йдеться не про секс, а про психоемоційне здоров'я. Про те, як чоловік сприймає себе. Про його здатність бути у моменті, відчувати, приймати власне тіло, без осуду. Усе це – частина великої трансформації. Перехід від автоматичних, засвоєних реакцій до свідомого вибору. І це вибір не про мастурбацію як таку. Це вибір бути чесним із собою. Визнати свої потреби. Змінити ментальність, яка роками змушувала мовчати. Я вірю, що ця правда має силу зцілювати. Не разово, не миттєво, а поступово. Коли ми дозволяємо собі говорити, розуміти, приймати, ми запускаємо глибокий процес. І в цьому немає нічого соромного. Це твоя історія. Твій шлях. Тож якщо ти зараз відчуваєш, що це має до тебе стосунок, просто напиши в коментарях, це має сенс для мене. Бо навіть одне речення може змінити хід розмови і допомогти комусь іншому відчути, що він не один. А далі ми торкнемося ще одного важливого шару цього питання. Іноді найпростіші речі можуть бути потужними сигналами того, що відбувається з нами всередині. Мастурбація, як би буденно це не звучало, часто виявляється набагато глибшим процесом, ніж просто отримання задоволення. Вона може бути справжнім термометром твоєї сексуальної енергії, індикатором стану гормонального фону і навіть дзеркалом того, як змінюється твоє тіло з віком. Після 50 багато чоловіків починають помічати зміни, зниження лібідо, більш повільну реакцію організму, зміни в ерекції. Це лякає, бо здається, ніби тіло більше не працює як раніше. Але те, що насправді змінюється, це не твоя повноцінність, а ритм. І в цьому новому ритмі мастурбація може дати тобі підказки. Як часто ти відчуваєш потяг? Наскільки легко досягається ерекція без зовнішніх стимулів? Чи є енергія, чи, навпаки, з'явилася втома після звичного процесу? Це все не просто випадковості. Це біологічні сигнали. Вони говорять про рівень тестостерону, про загальну функціональність судинної системи, навіть про психоемоційний стан. Сексуальність – це не окрема частина нашого життя.
Це глибоко інтегрована система, яка реагує на стрес, харчування, сон, емоції і навіть на невимовлені страхи. Тому, коли змінюється бажання або реакція тіла, варто не лякатися, а слухати. Саме тут відкривається правда, яку рідко озвучують: мастурбація – це не просто акт. Це відображення твого внутрішнього балансу. Уяви її як внутрішню діагностику. Не як обов'язковий ритуал, а як спосіб побачити, що змінюється з твоїм тілом і бажаннями в цій новій фазі життя. Є чоловіки, які починають уникати будь-яких форм сексуального контакту із партнеркою, із собою, бо бояться побачити збої. Але ці збої – це не кінець. Це початок іншої динаміки, іншої чутливості. І якщо навчитися спостерігати за тілом без тривоги, а з цікавістю, то відкривається зовсім інша якість стосунків із собою. У цій точці мастурбація стає частиною усвідомленої практики. Це вже не про узняти напругу, а про побачити, що тіло говорить. Де воно просить уваги. Де воно дає сигнали, що щось варто змінити у способі життя, у харчуванні, у ставленні до себе. Ця правда – одна з тих, які не лежать на поверхні. Вона ніби в тіні. Але як тільки ти починаєш її бачити, вона змінює усе. Не тому, що ти дізнався щось нове, а тому, що вперше подивився на знайоме по-іншому. А зараз я хочу піти ще глибше в цей процес. Іноді найпомітніше приховується в тіні того, про що ніхто не говорить уголос. І хоча багато чоловіків уважно слідкують за рівнем холестерину, тиском або станом серця, майже ніхто не розглядає мастурбацію як елемент профілактики простати. Але саме тут відкривається одна з тих правд, які можуть повністю змінити твоє ставлення до власного тіла. Бо так, існує зв'язок. І він не просто логічний, він підтверджений наукою. Коли відбувається еякуляція, простата працює. Вона скорочується, вивільняє секрет, очищується. Це не просто механізм задоволення, це фізіологічний процес, який підтримує орган у тонусі. І що менш регулярною є ця активність, то більше ризиків виникає, особливо у зрілому віці. Запальні процеси, застійні явища, навіть утворення доброякісних пухлин – усе це може бути пов'язане з тим, що простата не урозвантажується належним чином. Це, звісно, не означає, що потрібно мастурбувати за графіком, мов за рецептом. Але важливо змінити ментальність. Побачити, що ця практика – не ознака самотності, не доказ нестачі близькості, а потенційний інструмент турботи про себе. І тут ми стикаємося з цікавою трансформацією. Бо коли чоловік усвідомлює, що регулярна еякуляція – це не просто насолода, а частина його здоров'я, все змінюється. Зникає відчуття вини. Зникає тіньова тривога.
І натомість з'являється новий рівень поваги до свого тіла. Важливо розуміти, простата – це не лише проблема старості. Вона реагує на стиль життя, на стрес, на харчування, на кількість сну і на сексуальну активність. Тобто на ті самі чинники, які ми часто недооцінюємо. Але за кулісами саме вони формують довгостроковий вплив на здоров'я. І мастурбація у цій системі не останній компонент. Її роль часто замовчується, бо тема все ще вважається інтимною, незручною. Але це мовчання дорого коштує. Бо скільки чоловіків потрапляють до лікарів, коли вже пізно щось змінювати? Скільки випадків гіперплазії можна було б попередити простими діями? Те, що ти дізнаєшся зараз, можливо, суперечить усьому, що чув раніше. Але в цій правді – звільнення. Бо нарешті можна дозволити собі жити не в страху, а в усвідомленні. Рішення, які ти приймаєш зараз, впливають на десятиліття вперед. І якщо прості дії, як регулярна еякуляція, можуть зменшити ризики, чому б не подивитися на це як на частину нової, дорослої турботи про себе? Але є ще одна сторона цієї теми, про яку ми майже не говоримо, саме тому, що вона незручна. Бо поки мастурбація може бути корисною, оздоровчою, навіть профілактичною, вона також має межу. І коли ця межа переступається, задоволення поступово перетворюється на втечу. Тоді те, що починалося як спосіб контакту із собою, стає механізмом уникання від порожнечі, від емоцій, від самотності. І тут вже йдеться не про тіло, а про те, що стоїть за лаштунками бажання. Буває, що мастурбація перетворюється на єдиний спосіб розрядки, навіть якщо фізично вже немає потреби. Просто тому, що в голові накопичується напруга, не обов'язково сексуального характеру. Це може бути стрес, незадоволення в парі, відчуття нереалізованості. І тоді рутина стає схожою на петлю: розрядка, полегшення, провина, знову розрядка. Без радості, без зв'язку, без усвідомлення. Це вже не про тілесність. Це про залежність. І найнебезпечніше тут те, що зовні все виглядає нормально. Ніхто не бачить симптомів. Але всередині поступово формується емоційна глухота. Втрачається чутливість. Не тільки фізична, а й емоційна. Інтимність із партнером стає складною, бо тіло звикло до контролю, до швидкої реакції, до передбачуваності. А живий контакт – це завжди невідомість, обмін, вразливість. І якщо мастурбація використовується як захист від цих почуттів, то рано чи пізно з'являється дистанція із партнером, і з собою. Тому так важливо вміти чесно подивитися на власні звички. Без осуду. Без драматизації. Просто як на частину себе.
Яке місце це займає у твоєму житті? Чи це вибір, чи автоматизм? Чи приносить це задоволення, чи радше стає способом уникнути чогось глибшого? Відповіді на ці питання не завжди прості. Але вони – частина зрілої трансформації. Бо вміння помічати – це вже сила. Це вже крок до зміни ментальності. До більш чесного, здорового способу бути в контакті з собою. Мені не йдеться про створення правил чи нав'язування норм. У кожного своя історія, свої тригери, свої тіні. Але є сигнали, які не варто ігнорувати. І якщо відчуваєш, що частота збільшується не через бажання, а через напругу, це варто дослідити. І якщо після розрядки приходить не легкість, а порожнеча, це теж знак. Бо саме в таких деталях захована правда. І вона може стати точкою входу до глибшого розуміння себе. Але є ще одна перспектива, яка часто залишається за кадром, і вона, насправді, відкриває двері до глибшої трансформації. Бо коли ти вже побачив, що мастурбація може бути або ресурсом, або втечею, саме тоді з'являється простір для свідомого вибору. Не через провину, не з автоматизму, а з внутрішнього розуміння, що саме тобі зараз потрібно, і як це може працювати на твоє благо, а не проти тебе. Суть не в тому, щоби контролювати у себе, чи навпаки, дозволяти все. Суть у якості контакту з власним тілом. Це як змінити тональність внутрішнього діалогу. Замість «я повинен» або «і мені соромно» з'являється у «я вибираю». Я вибираю слухати себе. Відчувати. Досліджувати. І саме так мастурбація перестає бути лише дією і стає практикою. Частиною щоденної уваги до себе, схожою на медитацію, на дихання, на момент правди, в якому ти нікому нічого не доводиш. Це звучить просто, але вимагає зміни ментальності. Бо багато років тебе, можливо, вчили, що це щось другорядне, приховане, несерйозне. Або навпаки, що сексуальність після певного віку вже не актуальна. Але тіло має іншу мову. І якщо до неї прислухатись, можна відкрити абсолютно нову якість життя. Без напруги, без змагання, без очікувань. Тільки присутність. І в цій присутності справжній ресурс. Мастурбація може бути не лише способом розслаблення, а й каналом для зниження стресу, поліпшення сну, стабілізації гормонального фону. І якщо робити це свідомо, в моменті, без поспіху, з увагою до власного дихання, ритму, відчуттів, вона перетворюється на тілесну практику, яка заспокоює нервову систему. І це вже не про її потребу, а про турботу.
Не про компенсацію, а про контакт. Є чоловіки, які використовують цей процес для дослідження ерогенних зон, для кращого розуміння власного збудження, для того, щоб в інтимних стосунках з партнеркою не відтворювати шаблони, а бути більш гнучкими, уважними, живими. Це теж частина зрілості. Коли ти не соромишся знати себе. Коли задоволення – це не втеча від реальності, а шлях до глибшого відчуття життя. Усе це не про як часто або чи можна. Це про якість. Про твої рішення. Про твою внутрішню свободу. Бо врешті-решт, саме у цій тиші, у моменті з тілом, народжується найчесніший контакт, без слів, без ролей, без страху. І якщо ти дозволиш собі бути в цьому чесним, побачиш, як змінюється не лише тіло, а й уся твоя щоденна реальність. І якщо ти дослухав усе це до кінця, значить, щось у цьому посланні справді торкнуло тебе. І саме тому ця розмова мала сенс. Ми пройшли разом шлях, без осуду, без масок, тільки чесно і з глибини. І якщо ти теж це відчув, залиш у коментарях фразу «Я з тобою до кінця», я обов'язково це побачу. Цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» існує саме для таких моментів. Для тиші, яка стає змістовною. Для питань, які визрівають з віком. І якщо хочеш бути частиною цієї розмови далі, просто підпишись. Так ти завжди знатимеш, коли з'явиться щось нове, що може підтримати тебе у твоїй власній подорожі до себе. І якщо відчув, що цей діалог мав значення, постав лайк. Це як тихий знак, мені було важливо почути це. І повір, це дуже підтримує створення подібного контенту. А поки, не зупиняйся. Поруч є відео, яке доповнює те, про що ми щойно говорили. Клікни на нього і продовжимо нашу розмову там. Побачимось у наступному відео.